Ми закликаємо всіх суддів, які ще не втратили глузду, які ще мають якусь частинку совісті, щоб сьогодні до Конституційного суду та Вищої ради юстиції обрали кращих із кращих і відсіяли ту мерзоту, яка заважає нам жити.
Станом вчора на вечір була величезна загроза, що цей з'їзд взагалі не відбудеться.
Давайте мандатної комісії Соколову Валерію Юрійовича, суддю Київського апеляційного господарського суду, до лічильної комісії Ніколаєва.
І як мені щойно сказав Єгор Соболєв, голова люстраційного комітету, така загроза зараз зберігається і вона виходить з оточення президента, скажімо так, що звідти може надійти звернення до суддів, мовляв, давайте сьогоднішній з'їзд
Чекайте, не спішіть, не спішіть. А можете список передати? Оголосіть і передайте нам.
До лічильної комісії Ніколаєва Михайла Ілліча, суддю Господарського суду Одеської області, до редакційної комісії Марченка Оксану Володимирівну, суддю Господарського суду міста Києва.
відкладемо на інший час і ще щось будемо, так би мовити, вирішувати. Але це тільки припущення, доказів немає. Тому дуже добре, що з'їзд відбувається, і далі ми будемо дивитися, як судді реагують на оцінки суспільства їхньої діяльності, як
І в нас є ще пропозиція до секретаріату. Можна оголосити?
Так.
Да, до секретаріату Цуряко Тетяну Дмитрівну, суддю Господарського суду Харківської області.
колеги тих суддів, яких ми зазначили, внесли у чорний список, відреагують. Загалом закон про відновлення довіри до судової системи – це шанс самій судовій системі очищитися.
Дякую. Але передайте, будь ласка, да, пропозиції, що ми тут.
Зараз цілий клубок дуже хитроумних течій, яка одна з одною бореться. Перша проблема: частина людей на чолі з Сергієм Васильовичем Ківаловим зацікавлені в тому, щоб взагалі не було жодних змін, щоб його люди залишилися на місцях, щоб його Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка звільнена законом, але нахабно продовжує працювати далі, далі покривала його ж суддів, а вони виносили потрібні рішення. Друга течія – це команда нового президента, до якого, я так розумію, прийшов вже Сергій Васильович Ківалов і сказав: я покладу до твоїх ніг нашу судову систему, якщо ти мене залишиш нею керувати. І третя течія, яких, мабуть, не одна, це судді, які найменше зацікавлені, щоб їх далі використовували як повій і хочуть нарешті стати хоча б трохи незалежними людьми. Безумовно, всі люди, які тут прийшли від громадськості, виступають за те, щоб судді стали незалежними. Їм не треба сюди кликати президента, їм не треба сюди кликати голову Верховної Ради, їм треба нарешті навчитися самим вирішувати свої проблеми. І перша проблема, з якої вони мають почати, це проблема очищення. Вони мають собі чесно сказати, в нас навіть тут всередині, серед делегатів, є дуже багато людей, які є не суддями, а тітушками в мантіях. Яка з течій переможе, я думаю, ми всі сьогодні Подивимося, ну насправді переможе одна течія, це течія суспільства. Люди не залишать більше таке брудне правосуддя. Сьогодні це станеться, завтра, післязавтра. Люди все одно це очистять. Чи за допомогою суддів, чи разом з ними, це залежить зараз від суддів. Історії, коли судді встали на коліна, це будуть квіточки порівняно з тим, що буде далі, якщо суддівська система не очиститься.
Про що ви радились? Розкажіть.
Давали?
Буде з'їзд чи ні?
Так, ми йдемо працювати.
А чому ви вийшли? Розкажіть кілька слів.
В чому була проблема?
Я бачу.
Вирішення технічних питань стосовно кандидатів і квотування.
Пане Богдане, вітаю. У вас все добре?
Доброго дня. Сподіваюся, що у нас у всіх все добре.
Супер, з'їзд буде продовжуватися.
Ми йдемо приймати активну участь.
Якщо ви підете по цьому шляху, ми від суспільства, від громадських активістів обіцяємо вам впродовж літа зробити подарунок. Сергій Васильович Ківалов буде знятий з посади голови парламентського комітету з правосуддя, що є викликом самому правосуддю, самому парламенту і самому суспільству. Це ми для вас зробимо, а все інше в ваших руках. Дякую вам і мудрих вам рішень сьогодні.
Прошу, хто за перенесення з'їзду, підніміть ваші, щоб вже чітко порахували хто. Соромно сказати, але через нашу штучну неоднорідність ми з неймовірними зусиллями організували навіть наш сьогоднішній з'їзд. І все-таки ми перемогли, не дивлячись на певні зусилля, помішати нам.